Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему «Нове знайомство». Хто він? Налаштовуйся, будь ласка, на розклад. І тут буде два моменти. Або загадуй того чоловіка, якого ти вже знаєш, це твій новий знайомий, або загадуй чоловіка, якого ти ще не знаєш. І будете дивитися, як у вас буде програватися цей розклад. І так, чи буде нове знайомство? Загадуй термін. Боже, він би і хотів до тебе прийти. Він, знаєш, ніби він як проривається, рветься, і чоловік десь є. Поруч з тобою знаходиться чоловік, який готовий відкрити перед тобою свою душу і серце. Тільки ти при цьому настільки навантажена своїми якимись проблемами, настільки вся в турботах, вся в якихось от щось тобі треба розібрати, з чимось тобі треба справитися. Ти настільки заклопотана у своїх турботах, що ти цього чоловіка, скоріше за все, не помічаєш. І тут момент, чи відбудеться, воно б і відбулось. Підніми трошечки голову вгору, да, щоб ти роздивилася. Є той чоловік, немає в твоєму оточенні, взагалі з якими чоловіками ти контактуєш, да, які чоловіки поруч є. Тому що чоловік, в принципі, карта Сонця, вона більше говорить про так. Так, це нове знайомство буде тільки при умові, що ти, оце, знаєш, з головою поринула у всі свої клопоти. Ну, трошечки припідніми носика, да? Подивися очками, постріляй, постарайся зробити щось для того, щоб в тебе це знайомство таки відбулося. І тут карти говорять, якщо ти плануєш поїхати у якусь поїздку або поїдь у якусь поїздку на відпочинок, і там ти можеш познайомитись. Або вже, коли ти відпочила, набралася нової енергії, да, набралася нових сил, і бачиш, навіть сімка жезлів в цій колоді, вона показує твій стан, твій енергетичний стан, наскільки ти налаштована. Для тих, хто готовий зустріти того самого, ти його зустрічаєш. Єдине, що оці всі проблеми з себе скинь. Окей. Що це за чоловік? Це чоловік сильний, рішучий, ініціативний, в якійсь мірі може бути холоднокровний. Це чоловік може бути різкий у своїх поступках і швидко приймає рішення. На даний момент він може знаходитися на роздоріжжі або на етапі виходу зі стосунків, або він вийшов зі стосунків і він шукає потенційно для себе партнерку для свого життя. Да? Він може проживати якісь тяжкі досвіди, там, перемалювати свої якісь травми, да? Але цей чоловік в такому складному для нього періоді, і він в активному пошуку когось нового. Якими будуть ваші стосунки?
Пристрасні. Дуже-дуже пристрасні. Чоловік буде реально дуже ініціативним. Це більше стосунки коханців. За Верховною Жрицею це той випадок, коли ви обоє будете приховувати ці стосунки. В першу чергу він, тому що тут навіть по деяким картам, дивись, може бути, він то шукає, але з попередніх стосунків вийшов да не вийшов. Да? Там ще все ще історія може завершуватися. Це перше питання. Другий момент, якийсь час, або він від тебе щось приховуватиме, да? Або ти сама по собі будеш старатися максимально ці стосунки нікому не показувати. Але це можуть бути поїздки кудись, зустрічі з пристрастю. Може пробувати катати тебе на емоційних гойдалках. Це перший момент, але він може бути дуже класним коханцем. І обережно до його слів. Да? Тому що, дивіться, бачите, в нас в такому ще тільки три питання і вже є три чоловіки. Тобто це може бути момент того, що ти можеш визначатися один, другий чи третій, да? Або це може бути чоловік, який програється в різних образах. З одного боку, в нього можуть бути серйозні наміри, і в тебе цей чоловік може бути дуже і дуже надовго. З другого боку, він не поспішатиме відкривати перед тобою своє серце і душу. Але з третього боку, йому дуже хочеться пристрасті, і він може підганяти тебе у цих стосунках. І вони можуть дуже стрімко розвиватися. Якою ти станеш у цих стосунках? З одного боку, я вся така класна, прекрасна, я мрію, я чогось хочу, це про романтику, це про жіночність, це про те, що ти наповнюєшся. На початкових етапах це дуже класне відчуття, тому що ці стосунки допоможуть тобі пізнати себе або відкрити себе, побачити себе з іншого боку. Це перший момент. З іншого боку, ну, верніше, якби другий момент, вони можуть настільки тягнутися, і тут може бути деяка невизначеність, ти не будеш розуміти, в чому він тебе дурить. Да? У вас можуть бути переписки, зідзвони, і це все може настільки надовго затягуватися, що тебе може ця ситуація втомити. І ти так, ну окей, я вся така класна, прекрасна, але щось тут не так. Да? Тут може бути з одного боку чоловік може тебе дурити, з другого боку в тебе ніби як втратила голову і абсолютно нічого не розумію. При цьому твоя самооцінка все ж таки зростає. До чого приведуть ці стосунки?
Та ти що? Це прекрасне почуття кохання. У багатьох з вас ці стосунки можуть привести до сім'ї, сімейних стосунків. Причому за тузом кубків ти дуже сильно любиш. Да? В цій колоді, бачите, у нас жінка закохана, жінка віддає своє серце в руки чоловіка. З другого боку, чоловік готовий вкладатися в ці стосунки і давати тобі це кохання, да? Давати тобі свою любов, свою опіку. Може і реально відкритися перед тобою. І це дійсно такий союз, де ви обоє кайфуєте. Да? По картинкам вже бачиш, що тут такі класні позитивні енергії, сім'я, відчуття сімейності. Можливо, у вас можуть бути спільні сімейні цінності. Але це той випадок, коли ти дійсно прокайфуєш від цих стосунків. Єдине застереження, дивись, щоб це був неодружений чоловік. Якщо плюс-мінус ти здогадуєшся, що твій партнер, да, чоловік, якого ти загадала, одружений, у вас буде це все кохання, це все буде, але, скоріше за все, він все ж таки залишиться в сім'ї. Але якщо чоловік вільний, то цей союз буде дуже і дуже прикольним, і він в подальшому може привести до сім'ї і сімейного затишку. На цій позитивній ноті я би хотіла закінчити цей розклад, тому що він прекрасний. Я вам щиро дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Якщо хочеш замовити особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Телеграм. До нових зустрічей. Пока-пока.